Пластикові формочки із двостороннім скотчем. Це у нас для дівчаток ідуть єдиноріжки, феї, замки. Ось такі фігурки фосфорні, пластикові. Ми їх заряджаємо на світлі і потім в темряві вони будуть світитися. І також в комплекті є двосторонній скотч, використано три штучки. Ще в достатній кількості є для того, щоб гратися. Можна підвішувати десь на стелі, у кімнаті, на стінах, щоб дитинка вночі дивилася. Далі від Orchard Toys класнючий набір. Це у нас гра в супермаркет, повний комплект. В наборі у нас є чотири картки на чотирьох гравців і менше розраховано. В наборі є чотири картки із продуктами, які обирає кожен гравець. Ось. Далі є чотири каталочки, чотири кольори, які ви берете для того, щоб складати потім продукти. І є, зараз скажу скільки, тридцять дві ось такі картки, на яких є самі продукти. Суть дуже проста. Обираєте собі продукти на картки, картку, е, тачечку, і потім підбираєте, хто швидше всі продукти збере в тачечку, той і виграє. Гра в чудовому стані, повний комплект, дуже фірмова і дуже класнюча, дуже-дуже якісна. Далі є ось така книжечка картона Cute Kitten. Гарна теж в чудовому стані, картонні сторінки, цупкі, англійська мова, англійський текст. Ось така. Стан чудовий її. Далі ось така оригінальна від Hasbro My Little Pony є книжечка, теж сторінки картонні. Чудовий стан. І ось така крутецька величезна книга, пазл, також з єдинорогами та феями. Тут є чотири сторінки, на яких зображені з однієї сторони текст на англійській мові та малюнки, з іншої сторони на всю сторінку нанесений величезний пазл. На кожній сторінці є пазл, повний комплект. Сторінки цупкі в чудовому стані. Всередині зараз гляну, чи є картинка. Так, під низом, під пазлами також є картинка для того, щоб збирати. Книга дуже крута. В ідеалі. Ось така.